Всім привітулі! Ми з вами зараз будемо готувати китайський молочний пудинг. Імбірний пудинг. Уявляєте? Молоко плюс імбір. Я вже пробувала, дуже смачно. Молоко 200 мл і імбір. Це половинка оцього корінця. Я зараз натру його на тюрочки, на тертушці і видушу з нього сік. А тут у мене 200 мл молока, його треба нагріти. Нам знадобиться 200 мл гарячого молока 70-75 градусів. Якщо немає градусника, то потрібно просто дочекатися, поки почне булькати по колу і вимкнути. Імбірний сік. Нам потрібна столова ложка імбірного соку. Поки гріється молочко, додам. Я робила з чайною ложкою цукру, тобто на склянку молока чайна ложка цукру, 1,5 столові ложки імбірного соку, і потім просто треба залити цей сік і накрити тарілочкою зверху або кришкою. І через 5 хвилин буде готовий пудинг. Я вам покажу, це дуже смачно. Але зараз я хочу спробувати без цукру. Смак пудінгу, молоко з імбірем, і це все солодко було. Це дуже прикольно. І це корисно, але це не кисломолочний продукт, це все ж таки як цільне молоко вважається. Але як зробити пудинг? Зазвичай ми робимо пудинг, ми додаємо крохмаль. А тут те саме, тільки без вуглеводів, без крохмалю і ще й з імбірем. Це дуже прикольно на смак і на консистенцію, скажімо так. Цей раз я зроблю без цукру, тому що традиційно можна робити з цукром, можна без нічого. Мені цікаво спробувати смак без нічого. Так, все, вимкнула. І чекаємо 1-2 хвилинки, щоб трошечки температура знизилась. Тут у мене вже імбірний сік. І тепер дуже швидко треба влити молоко в імбір, не перемішувати, накрити кришкою. 5 хвилин пройшло. Я не розумію, я все зробила точно так же, просто не додала цукру. Невже цукор має значення? Да, абсолютно рідке. Я зараз вам покажу, яке було у мене. Я мамі знімала. Я зробила оцей імбірний пудинг. Ось дивись, ось такий він получився. <laughs> Дуже прикольний. Імбірне молоко.
Привіт! А скажи мені, будь ласка, чому міг пудінг, цей імбірно-молочний, не вийти? Температура молока була правильна, кількість соку, все правильно. Єдине, що я не поклала цукор. Попередній раз я поклала чайну ложку цукру на склянку молока, а цей раз я вирішила зробити його не солодким. І молоко в мене вийшло рідким. Це що? Через цукор, відсутність його, верніше. Це я GPT-чату запитання дала. Але молочко я це вип'ю. Клас. Дуже, дуже прикольно. Імбірний оцей трошечки гоструватий і дуже інтенсивний присмак дає свій акцент молоку.
Привіт! Ні, відсутність цукру не впливає на згортання молока в цьому рецепті. Цукор тут лише для смаку, а сам процес загуснення відбувається завдяки ферментам імбиру.
А якщо молоко у мене закипіло і потім охололо до 70 градусів, через те, що воно закипіло перед цим, це могло вплинути на те, що воно не загусло? Тому що там бульбашки пішли вже як на кипіння. А я потім градусником таки перевірила. Я хвилинку почекала, потім вструмила, в мене є градусник, і було 72 градуси, ну тобто ідеально. О, так, це цілком могло бути причиною, чому пудінг не загус. Коли молоко закипає 100 градусів і вище, у ньому відбуваються такі зміни. Денатурація білків, особливо казеїну. Вони змінюють свою структуру і можуть гірше реагувати на ферменти імбіру. Так, подождіть, ну воно ж коли пастеризоване, як його пастеризують? До температури якось доводять, зараз ми узнаємо. Хоча ти охолодила молоко до 70 градусів, його структура вже змінилася. Імбірні ферменти не змогли його загустити. Як зробити правильно і наступного разу? Не доводь молоко до кипіння, грійте тільки до 70-75 градусів. Якщо випадково закипіло, візьми нову порцію молока. Супер. Але молоко у мене було пастеризоване в пакеті. Тобто воно вже теж було до цього доведене до якої температури? При якій температурі пастеризація відбувається? GPT-чат. Я от дивлюся різні там інші варіанти штучного інтелекту. Кілька варіантів я скачала. Вони всі в тіктоках кажуть, що то краще, ніж GPT-чат. Не знаю, я краще, ніж GPT-чат, ще нічого не побачила. По-перше, з ним можна розмовляти і голосом, і питання задавати. Текст воно набирає, я просто говорю, текст набирається, я відправляю. А можна просто і голосом. І голосом я можу зараз включити все, що він оце написав, щоб не читати. Там таких можливостей немає. Я запитувала, з тобою можна голосом спілкуватися? Ні. GPT-чатом можна. Тому поки що кращого варіанту я не знайшла. Якщо ви знаєте інший штучний Інтелекти, з якими можна і голосом поспілкуватися, як GPT-чатом, пишіть.
Так, пастеризоване молоко вже проходить термічну обробку, але його нагрівають до значно нижчих температур, ніж при кип'ятінні. Тому воно зазвичай зберігає свої властивості, необхідні для згортання в пудинг. Якщо хочеш ідеальний пудинг, спробуй фермерське молоко або те, що просто пастеризоване.
Так, якщо ти закип'ятила навіть пастеризоване молоко, це могло бути причиною того, що пудинг не загус. Тож тепер ви знаєте, як робити пудинг. Напишіть в коментарях, чи спробували ви цей рецепт. Навіть якщо не зараз, то потім під наступним відео напишіть, як вам. Мені сподобалось. Я зробила свій улюблений десерт: сир кисломолочний, банан, какао і кава. І додала туди імбір, той, який натерла на терку. Угу. Клас. Слухайте, дуже класно. Хто такі десерти робить, за моєю рекомендацією. Писала там дівчата, що дякую, класно, подобається. Спробуйте додати тертий імбір. Ну, правда, він тут без соку, майже, да, я ж його видушила. Якщо б він був з соком, він би був ще більш інтенсивним. Але от такий варіант мені дуже подобається. Класно. Нові смаки. А в мене починається прекрасний вечір. Серіальчик тут якийсь собі знайшла. І насмажила собі креветок. Маму запросила, але <laughs> вона позвонила, каже, ні, я передумала, не прийду. Щось там, якісь у неї справи з'явилися. Тому зараз буду справлятися з цим сама. Я не проти. Тут в мене салатик. Салатик зробила пекінська капуста і пригадала, таке класне робила колись і забула за нього. Апельсин. Апельсин. І олійка фундучна. Ну, можна оливкову, не обов'язково фундучну. Я просто вирішила фундучну використати. Креветки смажила цілі. Хочу під серіальчик посмакувати. Отак почистити. Ну, коротше, повозитися трошки. Їздили в гості до маминої подружки, побули у неї трошки та й повернулись. Зустрінемось з вами завтра на прогулянці. О, Ремі, ти що? Виходь! Оце да! Кеті щойно під льод провалилася, під кригу. Вся повністю з головою.
От туди зайшла отак і вирішила по льду сюди прийти. Ну і провалилася з краєчку. Дуже була здивована, <laughs> тому що там дна не було і вона пливла.
Що, это я
Та і Ремі вирішив теж покупатись. Ще раз перевірка по льоду, да, що він провалюється. Треба зрозуміти тепер, поки він весь розтане. Вона отак, виходить, отак біжить, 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 і так до края. Ну, ще ж не дійшла прям до края, і він під нею провалився, і вона бульк, а там, ну, було глибоко, отак, як отут. Така бульк, і вона така глаза <laughs> вдвічі більші. І поплила. Виплила, така дивиться на нас, а ми
плила, ломала кригу лапами.
дивиться на нас, типу, будемо ругати, не будемо, а ми просто мовчимо. Ну, що вже.
Ну, да.
Ну, все. Хоча ми їй питались сказати, стій, не йди туди, обходь. А вона така радісна, біжить. Ну і ми затихли і поняли, що неминуче зараз буде, що вона провалиться.
Ну, я просто думала, що там не так глибоко.
Ну та, там прям конкретно глибоко, да. Ви колись бачили, щоб собаки сиділи ось так? Ось Ремі так сидить. Ось так. На ципочках, як курочка. Мама Кеті сушить. А Ремі виглядає Наташу. Там її машина припаркована. І він виглядає, може, і вона там в машині. А немає. Як вам купається? Все добре?
Хорошо. Давай лапы витирать.
А ти що вже?
Таке таке мале, а стоїть так, що лапу не піднять.
Все? Ти покупана? <laughs>
Да? Таке мале, таке худе, таке уперте. Стой. Отходи, Вика, отходь. Так, сюда, вылазь. Давай.
Хоп!
Давай, мама. Все.
І жрать сразу. А ти не біжиш, ні? Ти хазяйку чекаєш?
Да, вона знає, що ми...
А Ремі вже перевірочку.
Вона знає, що там без этого самого, без мене там нічого не буде.
Нічого не буде, да? Ну що, давай по очереді, по черзі.
По очереди сейчас.
Вирішили годувати спочатку Кеті на правах хазяйки, а потім Ремі.
Сейчас Кэти есть.
Щоб між ними не було непорозумінь.
Так, Реми нет.
Виганяй його, виганяй сразу.
Сейчас выгоню. Так, Реми нет.
Ремі, а, треба було не знімати цей.
Угу.
З поводок знімати. Ні. Ні. Спочатку отак.
Все.
Дуже швидко.
Сейчас, подожди, я сейчас.
Бульйон пити.
Ага.
<laughs>
Катруся бульйончик.
Ремі, за порожок не заходимо. Щоб Кеті спокійно себе Ні. Ні. Ремі, ні. От, молодець, сів. Розводиш бульйончик?
Розвожу, да, дуже, дуже крутий в мене бульйончик.
Дуже крутий?
Там дуже багато нагрів.
Ні. Ремі, ні. Чекай. Чекай. Щас твоя черга буде. Да, щас твоя буде черга. Чекаємо. Випихуй. Це провірю.
Так, Кеті, виходимо бігом.
Кеті, ні. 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 Стоять. Чекай.
Да, конечно, ну поки що буде.
Ну, да, буде лучше, да. А, ну ти маєш на увазі, що мені треба приходити.
Угу.
Ну да. Поки що так. Все, Кеті поняла.
Да. Так тебе ніхто не забирає, господи. Пий водичку. Водичку попей.
Ага, а там что-то еще может лежить.
Нет, нет, вот тут водичку попей, вот тут попей водичку. Все, нет, водичку пей.
І сейчас. Ей, ні. Не дай йому попригать на стол.
Не, все, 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 все вышли. Туда. Ну, можешь туда, не возражаю.
Все.
Так, все, всі поїли. Все молодцы. Молодцы все, да. И ты молодец, и ты молодец, все молодцы. Все, нет.
Ремі, ні. Ні. Ей.
Все, все, всі вийшли. Давай, бігом. Всі вийшли з кухні. Все. Ремі, іди сюди. Отут місто твоє. Оце твоє, да. Да, отут Ремі. Да, давай.
Ні, не запихуй туди його насильно, бо потім не захоче туди йти.
Ага, хорошо. Хорошо. Не будем запихувати не сильно. Кетін диванчик.
Кеті пішла спати.
Да, Кеті поїла і пішла, все.
Просто одразу.
Да, вона їсть і йде спать, все.
А ти ні. Пошляєшся ще.
Все, хай вона валяється, все, а він...
А, вона ще мокра, зараз буде вилизуватись.
Да, їй там є чим займатися. Вона потім прийде, коли я доїдати буду.
А Ремі прийшов ще перевірити, може, що там в тарілочці. Ні. Ремі, ні.
Чемно понюхав і вийшов. Молодець. Дуже розумний пес. Дуже розумний пес. Ну, подивись. Подивись, покажи мордаху. Тепер наша черга. Витіснили оцього. Він дуже упрямий, дуже. Ледь-ледь нам вдвох вдалося. Ми як стая тут його <laughs> ізгнали з кухні. От. І оце він ліг, і це дуже класно. І засинає. Мам, він спить.
Ну, він так, як він бігав сьогодні.
Да. Все, ми поїли. Ремі чемно чекав у себе на килимочку. А тепер час смаколики. Хороші собачки отримують приз за хорошу поведінку. Ремі так класно гачочком стоїть хвіст, а Кеті убіжала аж туди.
А Кеті ж уже ж думала, що я її зараз туди понесу, там, де їй надо же жрать.
Да.
Ремі, іди сюди.
А Кеті вже пішла на килимок, а Ремі не очікував.
Да. Він просто, да, такого щастя не очікував, вирішив з'їсти зразу.
Да, ти кульочок повище.
А уже, да.
Ой, дивіться, який орнамент у мами на груді.
Не покажу. Хай заходять до мене на канал, подивляться.
Ні, ну покажи так здалеку, здалеку орнамент. Оп. <laughs> Мама зніме відео, розкаже, що то вона наробила собі. Ну, все. Всі по норках. Зложилися. Хвостик віляю. І сплять. Розумні собачки. Розумнички, да. Я вже піду додому.
Такой красивый, да. Такой хороший собаки, да. Вот такой да. Такие зайчики красивые, да. Такие собаки. Такие молодцы. Такие молодцы.